Мешканка села Сопова, що на Коломийщині, Марія Павлівна Томенко відзначила поважний день народження. Їй виповнилося сто два роки. З цієї нагоди до іменинниці завітали представники влади, велика родина, сусіди, друзі. Весь день Марія Павлівна приймала гостей, адже попри поважний вік має добре здоров'я та при пам'яті. Марія Павлівна народилася сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Батько Павло та мати Тетяна і чотири сестри. В такій сім'ї зростала маленька Марія. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому батько загинув на Першій світовій війні, а згодом діти втратили й матір та зростали сиротами.
Павло пішов на фронт, і три, за три тижні прийшла похоронка. І так, що Тетяна лишилася вдовиці, повдовіла. І так, що вони, і Тетяна у фронт, її снаряд ранив. І так, що вона убив її, убив.
Убив, убив, не вбив на смерть.
Так, на смерть убив, так, що вона, вони лишилися сиротами. Тяжко було, дуже трудно їм було жити.
Та життя тривало. Дівчата почали вилітати з батьківського гнізда і створювати власні сім'ї. Пригадують рідні життєву долю іменинниці.
Віддалася Софія старша за Юхненка Івана, потім мама віддалася за Василя Микитну
Вийшла заміж другий раз.
Томенко.
Томенко, а потім була Параска, віддалася за
Кушнера Штефана.
Штефана Бадзева Кушнір.
Кушнір.
Була четверта, значить, Міланка вже віддалася за Жилака Василя.
Довгожителька теж детально пам'ятає свої молоді роки.
Як то було якась це в Польщі, що то було, було, забуло що. Що то казали, якщо будуть нападати, то там по на деревах великі дзвони, таке желізе, те, те будуть, будуть
Поляки різали.
Був тридцять дев'ятий рік.
бити. А я е, слухаю, чую, десь там хтось дзвон, торкає, торкає. А я мене так от і я вже запутала, то зараз буду туди, я, я тут сама сиджу. Та й так, а чого ніхто не приходив, то так хтось десь не знає, що дзвонив, хтось там.
Десь у вербі відчули, казала.
Сестер Марії Павлівни вже давно немає, тільки їй вдалося дочекати славної дати – сто два роки з дня народження. З цієї нагоди зранку відправили за здоров'я іменинниці службу Божу, а на місці старої батьківської хати поставили та освятили каплицю. На честь мами Марії Павлівни це місце так і називають – Тетянин берег. Має жінка, яким пишатися. Двоє синів – Іван Дмитро та дочка Анна – поважні і шановані люди. Народили дітей, подарували внуків і правнуків.
А діти ми проходимо до мами кожний, ну, кожну неділю це сто процентів, якщо такі дні десь як з тобою йдемо, то діти такі добрі, ти, ти мама добра.
Має пані Марія Томенко і праправнуків. Її теж вони вітають з днем народження.
Вона була здорова, щаслива, І дожила до ста десяти років.
Багато років Марія Павлівна працювала у колгоспі. Тепер проживає з дочкою Анною. У родині довгожителів не було, але рідні пригадали, що колись саме бригадир у колгоспі Дмитро, а казали йому Смаглєвий, передбачив Марії Томенко довге життя аж до ста двадцяти п'яти.
І каже, Марія, ви прожиєте сто рік і чвертку. А вона каже, мені Дмитро сказав сто рік і чвертку. Ну я вже два роки прожила сто років, а ще двадцять три без чвертка була.
Рідні кажуть, що основний секрет довголіття – це спокійний характер та доброта.
Вони дуже добрі. Такої жінки, певно, ніде нема, як вони. Вони ціле життя ні з ким не гнівались, не сварились, нічого.
У побуті Марія Павлівна невибаглива. Їсть, що зготує дочка Анна, щоправда, має довгожителька одну заборону.
Горілку не люблю.
Правильно. Правильно.
Це я на, на цього не кушу ніколи. Що то, що є, та то, що їм що є, а що нема, то нема.
Ще до ста років Марія Павлівна помаленьку поралася на городі. Зараз, каже, здоров'я підводить. Ходити без допомоги вже не може, але почуття гумору не втрачає.
Що я вже паду, то все. Просто на ракети туди, туди. То вже не можу. То вже
А, а приходять до вас лікарі, що рекомендують?
лікарі подивись на мене, ти піду.
Ну, щось, що їй. Правда?
Кись прийшов, ти каже, а ну покажи трубку. А я кажу тако, а я кажу, а дивіться, яка руки. Нічого не було.
На свято рідні облаштували на подвір'ї цілу палатку. Ще пак лише рідних набереться до півсотні. Ще вітали Марію Павлівну сусіди, були гості і від районної влади. Загалом у Коломийському районі, окрім пані Марії, зараз є ще п'ять довгожителів. Трьом виповнилося сто років, ще одній сотня буде у грудні, а ще одна людина відсвяткувала сто перший рік народження.